Привіт усім. Дякуємо. Спеціальний випуск I/O. Сергій Брін. Ми говоримо про все, що стосується Google. Дякую, що знайшов час поспілкуватися.
Дякую тобі, Логане. Ми з тобою постійно спілкуємося в чатах про різні продукти, але приємно зустрітися в реальному житті.
Так, це дійсно так. Мій досвід у Каліфорнії завжди неймовірно веселий. Я провів багато часу з Кораєм учора і сьогодні, і він просто... Це так, ніби ти відчуваєш тепло і людяність прогресу ШІ, коли проводиш час із усіма особисто. Тож це було надзвичайно весело, але ми зараз сидимо тут на I/O, і, як мені здається, загальний настрій у світі, а також у нашій команді всередині, це просто неймовірно чудовий день для Google. Величезний прогрес у моделях, у всіх наших продуктах. Яка твоя думка? Яка твоя реакція? Звісно, ще багато чого потрібно зробити, але про що ти зараз думаєш?
Так, я думаю, це справді був феноменальний набір анонсів. Чесно кажучи, я, мабуть, навіть не знав приблизно про 30% із них часу обмаль, і я досить глибоко занурений у Gemini. І, наприклад, навіть не знав про віртуальну примірку для товарів у Google Search. Я навіть не усвідомлював, що ми це вже запускаємо. Тож було багато речей, які навіть мене здивували. Це було чудово. Я думаю, що відгуки були чудовими. Але справді дуже багато всього. Мені здається, на це теж потрібен час, щоб люди могли дослідити все це, осмислити. І, звісно, ми зараз дуже зайняті, щоб усе це доставити. Це вимагає багато енергії через дорогу. Потрібно переконатися, що все дійсно запускається, іде гладко, що люди можуть зареєструватися на Ультра, мати всі ці нові функції і так далі.
Так, у мене таке відчуття, що I/O там це початок великої роботи для багатьох інших людей, а для деяких команд це наче фінішна пряма, а для інших там стартова лінія. Як ти про це думаєш? Очевидно, ми запустили ще більше, було багато анонсів Gemini, Gemini Diffusion, про це ми ще поговоримо пізніше. Deep Think, який продовжує рухати вперед межі моделей міркування. Я постійно бачу тебе в чаті Reasoning Strike, де ти підштовхуєш людей не зупинятися і рухати межі далі, і мені це дуже подобається. Як ти про це думаєш? Можливо, як ти визначаєш свій фокус? Але також загалом, як фокусується команда DeepMind навколо Veo та Imagen? І у нас є цілий набір генеративних медіамоделей. Ми щойно анонсували Lyria, нашу музичну модель. І водночас основна модель Gemini. Як ти, ну чи працюєш ти над генеративними медіа, чи це здебільшого лазерний фокус на Gemini?
Зараз я здебільшого працюю над Gemini, основною текстовою моделлю штучного інтелекту. Головним чином тому, що я вважаю, що саме це у підсумку приведе до, наприклад, самовдосконалення, допоможе нам ще краще писати код і розвивати науку, що стоїть за ШІ. Тож це мій пріоритет номер один, але водночас Гендерно обумовлені ЗМІ. Це просто неймовірно. Так, я маю на увазі, що це просто надлюдське, розумієш? Ну, якщо говорити про текстову модель, знаєш, є якісь математичні задачі чи ще щось, які я можу розв'язати, а вона ні, або щось подібне. Або помиляється у фрагменті коду, хоча це трапляється все рідше і рідше. І зараз я насправді вже покладаюся на Gemini, наприклад, для написання коду, розв'язання математичних задач тощо. Але все одно це ще в межах людських можливостей. З огляду на мій художній талант, у мене взагалі не було б жодного шансу створити бодай якесь зображення чи відео. Я маю на увазі просто обсяг роботи, яку, як я уявляю, довелося б виконати, навіть якщо б я був експертом, відеографом, 3D-рендером чи спеціалістом зі спецефектів. Тобто це, мабуть, вам зайняло би місяць напруженої роботи, щоб отримати те, що я зараз можу отримати за кілька хвилин.
Так.
І, очевидно, це візуально настільки захопливо, що просто затягує тебе, і ти не можеш вирватися.
Аудіо з озвучкою змушує відчувати, що я завжди, знаєш, особисто вважав, що створювати відео – це круто і цікаво. Але для мене це завжди трохи здавалося чимось показовим, не зовсім серйозним. І я думаю, коли я побачив аудіо у Veo 3 на сцені вчора, це, здається, стало. Ось це був той момент для мене, коли я подумав: окей, насправді так багато людей зможуть це робити. Ще й тому, що з практичної точки зору історично так склалося. Ти міг згенерувати відео, але потім виникало питання, звідки взяти аудіо, як усе це синхронізувати між собою. А тепер ти можеш створювати людей, які говорять і ведуть розмову, і все це працює дуже добре, і це просто, це мене вразило.
Так, ти маєш рацію. Я, до речі, великий прихильник цього. Я, наприклад, досить візуальна людина. Я не дуже, мабуть, аудіальна людина, але з роками, особливо, знаєш, з Google Glass, як тільки ми додали звук, це просто додає стільки глибини, коли є звук.
Так.
Насправді, краще додати аудіо, ніж, наприклад, 3D. Хоча деякі 3D речі теж класні, якщо ти грався з цією великою носимою штукою, але в будь-якому разі, так, це просто неймовірна зміна у сприйнятті, коли з'являється звук, і я бачив, як модель тренувалася останній місяць чи два, і, знаєш, я спостерігав це від одного чекпоінта до іншого, і я знав, що вау, це справді буде відчуватися інакше.
Так, буде цікаво подивитися, як відбудеться поєднання цих можливостей, бо здається, що є багато схожого з mainline Gemini, з основною моделлю Gemini. І, звісно, ми також додали нативну підтримку аудіо в основну модель Gemini на I/O, а також і у Veo.
І сьогодні вранці я, до речі, розмовляв з Тулсі про те, чи це, знаєш, подібні прориви, вони різні. Здається, що з технологічної точки зору це насправді дуже різні речі. Але це круто, що у нас є, так би мовити, інші напрямки для такої інновації. І ідеально, щоб усе це в якийсь спосіб поверталося до Gemini.
Так, я думаю, що ми просто дуже довго впроваджували нативне аудіо в Gemini, воно там було вже.
Я тут не буду страждати. О, справді ти?
Ні, не в цьому. Базова модель вже щонайменше рік тренується на аудіо. І я знаю, що завжди є, як мені здається, чесно кажучи, це просто стільки всього треба зробити, стільки всього випустити, що ніхто з якихось причин не випустив це. Я маю на увазі нативне аудіо на вході і на виході. Мені здається, нативне аудіо на вході було там ще довше. Але щоб пройти всі ці дрібні етапи, щоб усе справді добре працювало і так далі, мені здається, з якихось причин це зайняло багато часу. Але так, нарешті це вже доступно. Я не думаю, що це зроблено так само, як ти кажеш, як це робить Veo. Я вважаю, що аудіо також генерується через дифузію, так само, як і відео.
Так.
Насправді, якщо подивитися під час навчального запуску, можна побачити, як генеруються відео, які, знаєш, на перших кількох відсотках процесу. Це такі, знаєш, форми ще не зовсім правильні, а слова якось спотворені і нечіткі, але потім усе набуває форми і розвивається. Аж поки, знаєш, наприкінці запуску ти отримуєш те, що бачиш зараз. Тож так, я майже впевнений, що це аудіо на основі дифузії. Так, взагалі дифузія – це справді потужна техніка. Знаєш, як ти знаєш, ми запустили текстову дифузію для невеликого раннього тестового запуску. Я думаю, що це одна з речей, за які я вдячний. Що у нас є, знаєш, команда дослідників машинного навчання, завдяки якій ми можемо одночасно досліджувати різні підходи. Для М різних модальностей, так, результати Gemini Diffusion виглядають надзвичайно, надзвичайно перспективно.
Поки що я сподіваюся, що прогрес моделі є, і, здається, все повністю працює. Тому що демо працює, ми говорили поза камерою, демо виглядає справді добре. Тож сподіваюся, що ця можливість добре переноситься і все працює з цієї точки зору. Але ти згадував про це раніше, про те, як спостерігати за процесом навчання. Я насправді не бачив, як це виглядає. То що насправді означає спостерігати за процесом навчання?
О, гаразд. Ну, можливо, ти бачив це для наших текстових моделей, але, знаєш, ми можемо тестувати проміжні контрольні точки, наприклад, на 10% навчання, 20% навчання і так далі. І це, знаєш, модель на цих етапах ще слабка, але ти можеш отримати уявлення про її динаміку розвитку.
Так.
Тому Знаєш, зазвичай, особливо якщо у тебе велике навчання, там багато всього. Ти використовуєш багато обчислювальних ресурсів і покладаєш великі надії на це, тож будеш тестувати різними способами та багато разів протягом усього процесу навчання. Тож ти матимеш досить чітке уявлення про те, до чого все йде. Це стосується текстових моделей, це стосується Fusion, знаєте, відеомодель для Veo. Так, у всіх цих моделей є проміжні результати, на які можна зазирнути. І якщо ти знаєш, якщо ти справді глибоко в цьому процесі, ти точно відстежуєш ці результати, бо і хвилюєшся, і захоплений тим, що саме вийде в підсумку.
Так, мені треба частіше приходити в МК і спостерігати.
Заходь пізніше.
Так, подивитися на деякі з них. Так, я слухав розмову Сунара з Дейвом Фрібургом, і він, Сунар, зробив таку ремарку, що ще 15 років тому ти, Ларі і він вже обговорювали, і команда в Google теж, яким буде цей майбутній момент розвитку штучного інтелекту, і що це, як не дивно, дуже схоже на те, про що ви всі говорили 10 чи 15 років тому. Мені цікаво, які речі, на твою думку, стали для тебе найбільшим сюрпризом у цей момент. Можемо навіть прив'язати це до продуктів, якщо хочеш розглянути пошук або просто саму технологію, або що стало несподіваним, а що було майже таким, як ти й очікував, що станеться.
Так, знаєш, я думаю, з інтелектуальної точки зору можна певною мірою логічно дійти до сингулярності. І, як відомо, Рей Курцвейл це зробив, не знаю, скільки там десятиліть тому. Тобто це якось, я не пам'ятаю, яку саме дату він назвав. Здається, це був 2037 рік. Забув, він визначив якусь дату, ґрунтуючись на своїй екстраполяції. Сьогодні здається, що, можливо, це було навіть занадто обережно, я не знаю. Але ти можеш інтелектуально якось це обґрунтувати. Я думаю, побачити, як це відбувається насправді, це зовсім інше.
Так.
І коли ти говориш про це 15 років тому, я не скажу, що ти просто жартуєш. Ти справді це обговорюєш, але водночас ніби уявляєш собі науково-фантастичне майбутнє. Але це майже як гра. Ти просто ніби спілкуєшся з іншими людьми, яким це цікаво. Я думаю, це весело.
Але так, як я вже казав, бачити, як це насправді починає відбуватися, відчувається зовсім інакше. І, звісно, те, як це відбувається, досить дивує. Я можу навести приклад. Тобто, той факт, що мовні моделі зараз, здається, є тим шляхом, яким розвивається штучний інтелект, це передбачити 15 років тому. Насправді, DeepThink, знаєте, раніше і зараз певною мірою багато ставила на так зване фізичне підґрунтя, що важливо мати якийсь фізичний світ, на який можна спиратися. І ми, очевидно, проводимо експерименти у цьому напрямку, наприклад, Genie та інші подібні речі ЕЕ. Але той факт, що ці мовні моделі просунулися так далеко, не був очевидним. І цікавий побічний ефект цього, особливо з моделями, які мислять, є те, що вони також несподівано інтерпретовані. Тобто ви можете переглядати думки однієї з цих мислячих моделей і бачити, як вона доходить до тих чи інших висновків. Ви не можете обов'язково, без величезної кількості інструментів, дослідити ваги моделі і намагатися щось із цього вивести. Але ви можете зрозуміти, знаєте, багато її міркувань у цілком зрозумілих термінах. Тож я думаю, що це своєрідно, що цього ви б навряд чи здогадалися 15 років тому. Тож це стало цікавим сюрпризом, який, на мою думку, дає багато заспокоєння, хоча й не безмежного, я не кажу, що ми повинні це ігнорувати, але з точки зору безпеки, той факт, що ці речі до певної міри озвучують свої думки, я вважаю великим плюсом. І так, є статті про те, як вони брешуть, але я думаю, що це відносно менший ефект.
Яке у тебе відчуття з огляду на те, що ти зараз близько до процесу навчання моделей? Наскільки сильно чи слабо це буде відрізнятися, коли моделі еволюціонують? Від формату, де це просто текст на вході, токен на вході, токен на виході або текст на виході, а до формату, де це вже справжні системи. І мені здається, що ми вже зробили цей крок, наприклад, Gemini 2.0, наприклад, пошук вже вбудований, виконання коду вже вбудоване, тобто модель навчається цьому в процесі. Як ти думаєш, чи зміниться інфраструктура для навчання? Або, можливо, сам підхід до того, як ми сприймаємо моделі, чи стане він принципово іншим, коли вони, по суті, вже не моделі, а насправді системи ми створюємо для людей?
Я думаю, це поєднання кількох факторів. Дивовижно, наскільки архітектурно різні моделі схожі між собою, включаючи Veo. Можна подумати, що відеодифузійні моделі дуже відрізняються від мовних, але з точки зору архітектури між ними багато спільного. Це навіть дивує, наскільки ж багато спільного, і більшість із них, як ти знаєш, використовують трансформери в основі, які завдяки команді Ноама ми маємо вже майже десятиліття. Зараз ми додаємо речі, як використання інструментів і так далі. Переважно ці речі з'являються під час того, що ми називаємо посттренуванням. І посттренування займає все більшу частку від загального навчання. Знаєш, раніше все було десь на 99%. Перетренування, і зараз це поступово змінюється. Тепер, можливо, це 90%, буде 80% і так далі. А це посттренування, яке дехто називає тонким налаштуванням. Але це включає і роботу з підкріпленням, яку ми виконуємо. Ти знаєш, раніше це була лише невеличка частина, маленьке коригування наприкінці, але зараз це все більше і більше матеріалу. І ті речі, про які ти згадуєш, як використання інструментів і так далі, тепер з'являються саме на цій значно більшій фазі. І це справді робить модель набагато потужнішою.
Так. У мене ще два питання, бо хочу, щоб ти повернувся до офісу працювати, щоб ми могли й далі розвивати модель. Перший просто десь поруч, типу, масштабування міркувань. Ми, здається, анонсували, показали результати Deep Think, де, по суті, продовжили масштабувати 2.5 Pro і дали їй можливість міркувати довше і мати, так би мовити, паралельні процеси мислення. Яка твоя загальна реакція на це? Мені здається, що ми ще на самому початку цього підходу до масштабування і попереду ще величезна кількість нових відкриттів, але ти, очевидно, глибоко занурений у цю тему. Тому мені цікаво почути твої думки.
Так, у нас було цікаво, ми мали десь 5 різних підходів до реалізації такої ідеї. І всі вони зійшлися навколо цієї глибокої речі. Тож було чудово бачити, як усі ці люди та команди об'єдналися. І іноді ми розпорошуємося, і це займає багато часу. Але в цьому випадку ми, по суті, взяли найкращі ідеї з усіх підходів і об'єднали їх за один раз. І так, це, безумовно, дає кращі результати, очевидно. Я думаю, що чим більше це буде відбуватися, Це схоже на суперсилу. Якщо у вас є ці моделі, і я знаю, що багато провідних AI-лабораторій говорять про це, але якщо у вас є ці моделі, і замість того, щоб просто подумати хвилину і видати відповідь, ви можете залишити їх працювати годину, день або, можливо, місяць, і вони дійсно дадуть вам значно кращу відповідь на справді важливе питання. Це може бути неймовірно цінно. І це певною мірою нове, і це не є тривіальним. Це трохи схоже на те, як ми розв'язали проблему довгого контексту для вхідних даних. Ми зробили це деякий час тому, і в нас було понад мільйон контекстів для приблизно півтора року, щось таке.
Потрібен контекст, тож рухайся вперед.
Так, я не кажу, що мільйони – це достатньо, але ця узагальненість теж не є тривіальною.
Так.
Знаєш, щоб модель могла... Це ніби ти переживаєш день бабака. Ти просто знову і знову проживаєш одне й те саме. Ти можеш прожити лише один день як людина. Ти пробуєш одне, пробуєш інше. А тепер раптом ти маєш жити своїм життям, де події відбуваються з дня у день, з тижня у тиждень, з місяця у місяць. Це свого роду нетривіальна узагальненість. Але ми зрозуміли, як це зробити. З боку результату це теж нетривіально, якщо все, що ти робиш, це, наприклад, короткі маленькі математичні задачі. Це схоже на те, як ми проводимо співбесіди з людьми. Ми ставимо їм 10 питань на співбесіді, а потім очікуємо, що вони будуватимуть великі системи протягом місяців. І не зовсім зрозуміло, чи це насправді правильний спосіб перевірки людини. Але щодо моделей ШІ, ми робимо саме так, знаєте, мільйон разів поспіль. Тобто ми навчаємо їх лише вирішувати короткі, кмітливі математичні задачі, писати код і таке інше.
Так.
А потім очікуємо, що ось вони насправді зможуть витратити багато часу на розробку чогось нового, що вимагає, скажімо, роздумів протягом днів. Це дуже нетривіально. Але це розрив, який ми починаємо долати. І це величезний крок уперед.
Так. Цей приклад, який ти навів про те, як ми тестуємо і оцінюємо моделі, завжди нагадує мені, що багато в житті, цей момент із ШІ навчив мене, що насправді багато чого в житті це задача оцінювання. Наприклад, навіть проводити співбесіди, намагатися зібрати. І ми, люди, ще не вирішили цю задачу, тому мене зовсім не дивує, що ми також не вирішили проблему оцінювання ШІ. Це зовсім не тривіально зробити. Моє фінальне питання до тебе. І це, знову ж таки, у відповідь на все те, що ми бачимо за I/O, а також із темпом інновацій, скоріше, як перемикати слайди на екрані. На демо показали усе, що випустили у 2024-му, і усе, що випустили у 2025-му, я впевнений, розділ, очевидно, відбувається прискорення. І, здається, принаймні для мене особисто, відколи я приєднався до Google, я тут вже більше Майже рік, трохи більше, ніж рік. І знаєш, для мене Google справді відчувається як стартап, і мені цікаво почути твою реакцію на це. Але також цікаво дізнатися твою загальну реакцію, враховуючи, що ти бачив, як Google розвивається і, знаєш, розширюється, і все, що сталося за останні 20 років, як ти це сприймаєш?
Це чудове питання. Я маю на увазі, перш за все, знаєш, я думаю, що компаніям потрібно періодично переосмислювати себе. І є різні важливі технологічні зрушення, мабуть. Ми починали як веб-компанія, зробили мобільний. Якщо чесно, у соціальних мережах ми ніколи не були особливо сильними, як приклад. Але зараз ми перебуваємо в домені штучного інтелекту, і я думаю, що з цього погляду це захопливо, тому що в певному сенсі Google завжди була компанією зі штучного інтелекту. Ми завжди працювали з великими обсягами даних і аналізом. Це місце, де народилося багато технологій машинного навчання у великому масштабі, від Google Brain до Transformer і так далі. Тобто це закладено в ДНК компанії. Тож це зміна, до якої ми маємо бути дійсно добре підготовлені. Знаєте, будь-яка зміна, ймовірно, є складною для будь-якої компанії, але я почуваюся щодо цього дуже добре. Я думаю, що перехід з 24-ї, коли ми насправді за багатьма напрямками наздоганяли інших, до 25, і особливо, наприклад, з запуском 2.5 Pro.
Так.
Я маю на увазі, це був справжній стрибок уперед. І я знаю, що за різними бенчмарками, можливо, ми певний час були номером один, а можливо і ні. 2.5 Pro став великим кроком уперед за всіма напрямками. І навіть зараз він залишається на більшості лідербордів номером один зі стилістичним контролем, без нього, як би ви це не вимірювали. Тож це був справді захопливий стрибок уперед. І я думаю, що ми це і те, і інше своєрідна причина і наслідок такої науки, наукового рушія, який ми маємо за цим. Він допоможе нам рухатися вперед, і саме завдяки всій тій науковій роботі, яку ми проводили протягом минулого року, нам вдалося нарешті створити цю модель. І дуже швидко після цього з'явилося багато інших речей. Ми вже пройшли через кілька різних ітерацій моделі 2.5 Pro.
Не знаю, чи всі це помітили. Вчора ми запустили нову 2.5 Flash.
Так.
Я маю на увазі, ти помітив, що на багатьох показниках вона друга, після 2.5 Pro. Так, тобто ми займаємо перше і друге місця на багатьох лідербордах. Тепер із цією флеш-моделлю, яка, як я думаю, з усіма іншими анонсами, мені здається, багато людей могли її пропустити.
Губилася.
Але це надзвичайно швидка модель, вона справді потужна. Я думаю, що це буде привабливим для багатьох випадків використання. Так, але справді з таким наріжним каменем, як 2.5 Pro цього року. Я думаю, для нас можливість розвиватися на цій основі і продовжувати набирати обертів – це справді захопливо.
Цей рік буде чудовим. Сергію, дякую, що знайшов час. Дякую, що мотивуєш усіх працювати наполегливо. Це надзвичайно цікаво спостерігати. І в нас є для тебе особливий подарунок, який я хотів би побачити, як ти розпаковуєш. І хтось зараз принесе його нам за мить.
Ну, дякую, Логане. І поки його приносять, я просто скажу: дякую, Логане. Я бачу, як ти постійно наполегливо працюєш. І ти знаєш, робиш наших клієнтів і партнерів щасливими і відстежуєш, ну, мільйони питань, які можуть виникнути. Я маю на увазі, це не так вже й просто, знаєш, мати ці моделі, які потрібні такій кількості людей і компаній, і, знаєш, впроваджувати їх, щоб TPU не перегрівалися. І, знаєш, кожна дрібна деталь від виклику функцій до кешування і ще мільйона інших речей. І я бачу тебе. Ти дійсно добре ставиш клієнтів на перше місце, доносиш їхні потреби до команди, завжди тримаєш руку на пульсі. Тож дякую тобі.
Команда неймовірна. Ні, дякую тобі. Команда молодці. Цей подарунок тобі.
Добре, дякую. Розпакувати так.
Ти маєш розпакувати його прямо зараз. Ми повинні це зафіксувати. Як частина цієї розмови, це була лише одна з речей, окрім усіх людей всередині Google, які роблять усе це можливим. Це наш.
Це наш TPU, один із них TPU V4, який у компанії називають Pufferfish, риба-куля. Ні, це, мабуть, не надто секретно. Здається, Pufferfish – це V4, так? Я ніколи не знаю зовнішньої назви. Усі ці штуки, тобто це була найгарячіша річ, яку можна було дістати десь рік чи два тому. Ми вже перейшли до новіших поколінь, але багато роботи виконуємо саме на цих. Тож це чудово.
Сподіваюся, отримаємо такі для МК.
Це дуже круто.
Це справжній екземпляр, її дістали з якогось дата-центру. Не використовувалась, не забирали потужності, справді.
Раз.
Обережний.
Нам вони потрібні.
Вони потрібні команді.
Іноді деякі з ранніх зразків трохи несправні, можливо, це один із них.
Так.
Але я ціную це. Це приємно.
Звісно.
Я наближу, щоб показати.
Дякую, дякую. Дякуємо всім, хто слухав, що приєдналися. Це нотатки до випуску. Дякуємо за перегляд.